Квадрат. Проєкт з такою назвою розпочав свою діяльність в Южному. Організатори проєкту взяли участь у чотиридневному навчанні в Одесі від UpShift. Представивши свій проєкт, вони отримали грант на 100 тисяч гривень. Головною концепцією їхнього проєкту стало проведення 8 заходів.
Проєкт був можливий за підтримки ЮНІСЕФ, і ЮНІСЕФ саме придумала цей проєкт UpShift, який дає можливість навчатися проєктному менеджменту. І це таке навчання, дівчатка і хлопчики з команди «Квадрат», троє хлопчиків і двоє дівчаток. Вони пройшли навчання в Одесі. Воно було чотириденне. І потім вони презентували свій проєкт, він сподобався, і на нього виділили певні там кошти. Тобто це така складний, такий довгий шлях.
Проєкт «Квадрат» зародився дуже спонтанно, було дуже багато концепцій, тому що спочатку ми говорили, що це буде як ярмарка творчих людей. Потім ми вирішили, що це буде просто такий об'єднуючий проєкт для творчої молоді міста Южного і не тільки молоді. Молодь ми використовуємо, тому що це в рамках проєкту ми повинні так говорити. До речі, ці рамки – це від 14 до 35 років. І проблематику проєкту нашого ми обирали. Спочатку це був культурний занепад, тому що особисто я там і хлопці, ми вважали, що в нас є певні проблеми з цим. Але потім нам сказали, що це буде дуже масштабно, і нам сказали, що проблема проєкту повинна бути культурне роз'єднання. Тобто дуже багато, насправді, от як я говорив, дуже багато людей в нашому місті мають дуже великий талант, але вони просто не знають, що з ним робити. І начебто у нас ніхто не хоче цим займатися.
Розпочали вони свій шлях з поетичного вечора. Він відбувся 12 жовтня в готелі «Еладда». Відвідувачі мали змогу представити свої авторські вірші, а також зачитати поезії відомих авторів.
Я дуже переживала, прям у мене таке хвилювання хвилею-хвилею, але в мене була дуже гарна підтримка, тому я все гарно прочитала і задоволена собою.
Як зародилася ідея написання цих віршів?
Насправді це такі емоційні якісь гойдалки в мене були, і я це викидаю в якесь мистецтво, і так в мене виходять і твори, і вірші.
Чи важлива для тебе була підтримка взагалі? Що тебе прийшли, підтримали, ти ще й дебютувала самою першою?
Так, дуже важливо, бо я думаю, якби не було в мене підтримки, я б не вийшла. Я дуже хвилювалася.
Організатори запросили Тимофієву Дар'ю розпочати вечір з гри на фортепіано, а її подруга вирішила завершити вечір композицією «Стара лялька». Вони поділилися своїми емоціями та тим, як вони вирішили навчатися грати на фортепіано.
Композиції я вибирала сама, але це було сугубо те, що я хотіла грати. Та мені сподобалось тут грати, тому що це, напевне, найкраще піаніно в наше в Южному. Вирішила, що це моє ще в дитинстві. В 6 років я пішла до музикальної школи ще в першому класі, навіть раніше, ніж пішла до школи. Та я цим займаюся, наразі я в 9 класі. Я в 8 класі закінчила на відмінно та зараз продовжую музикальну школу для того, щоб поступити потім в музучилище. Я вважаю, що це потрібні такі заходи, тому що ти можеш проявити себе у таких заходах та можеш показати свої здібності, свої таланти, що ти можеш робити.
Мені дуже сподобалась гра на фортепіано ще в 5 років. Я слухала, як один чоловік грав у нас в Южному на площаді на піаніно. Мені дуже сильно сподобалось. А закінчити так цей вечір, <laughs> я не знаю. Я б хотіла просто зіграти те, що я знаю, і все. Мені дуже сильно сподобалося ці вірші. Я б те щось придумала, але вже думала, та ладно, вже зіграю, та й все.
Надалі організатори планують провести ще 6 заходів. Тематикою таких вечорів стануть стендап, культурний вандалізм, гумористична філософська лекція, модельний показ та майстер-клас по фотографіям до Хелловіну.